Тільки Божа любов – це справжня любов, а інакше це любов до себе. Інакше це просто любов до себе. Коли ми чуємо про Божу любов, коли ми чуємо про те, що таке є Божа любов, ми відчуваємо, ми захоплюємось, ми любимо слухати про те, який Бог і як Він нас любить, але коли ми її от асоціюємо з собою, мені треба любити Божою любов'ю, нам зразу так стає, ну так ломка така відчувається, ну як? Як мені так любити? Ну от ламає. Ну важко, відчуваєш, що тобі здається важко. Щось воно не дає. Вона щось якби не дає. В чому її цінність? В чому цінність Божої любові? Подумайте, якщо ви будете мати Божу любов, як це вплине на ваші сім'ї? Подумайте, як вплине на вашу сім'ю, коли ви не будете мати Божої любові. Ви будете любити твого чоловіка тільки коли ваш чоловік любить вас. І ви будете любити свою жінку тільки до того часу, поки жінка любить вас. І коли пройде цей амурний період, то пройде і сім'я. І тому сьогодні якби ми вже п'ятий раз одружуємося, тому що ми один одному не підійшли. А знаєте, чому ми один одному підійшли? Тому що він перестав мене любити, а я люблю людську любов, я не можу його любити, якщо він мене перестав любити. Як це можливо? Тому давай другу. Потім знов цей період, поки якби от ми один одного любимо. І потім до цього моменту, поки ми не перестаємо один одного любити. Подумайте про дружбу. Про дружбу. Як можливо дружба? Чому сьогодні от всі люблять дружбу, всі люблять знайти справжнього цього друга, але справжня дружба, по суті, вона нереальна без Божої любові. Якщо це не Божа любов, тоді дружба – це просто взаємовигідні стосунки. Поки ти добрий до мене, я добрий до тебе. І ви сьогодні це закадичний друг, це найкращий друг, ми завжди разом, ми нерозлучні. Потім життя пішло далі, і ми вже рік не бачимося, два не бачимося, п'ять не бачимося, та й нормально живемо. Це не Божа любов, це людська любов. Церква – це єдине місце, де є Божа любов. Церква – це єдине місце, де є Божа любов. Єдине місце, де може бути Божа любов. Церква, але це величезний поклик і величезна відповідальність, тому що в церкві також є і людська любов. Але це поклик розуміти, що ти єдиний, хто може мати Божу любов. Тому що в церкві також багато є людської любові в церкві. В церкві також є недосконалі люди, дуже недосконалі, вкрай недосконалі, які не додають вам багато чого різним чином. І що з ними робити? І як до них ставитись? Що робити, якщо вам хтось не додає любові в церкві? Людська любов, вона також не додає. Людська любов, вона не додає у відповідь.
Нам потрібно піднімати градус Божої любові у церкві, чи не так? Церква, тому що це єдине, де можливо, місце, де вона може бути. Як піднімати оцей градус Божої любові в церкві Божій, в домі Божому? Як піднімати оцей градус Божої любові? Бувало у вас таке? Ви так любили, ви так дружелюбно ставились, ви проявляли доброту. Бувало у вас таке, ви проявляли увагу. Але це все розтоптали, знехтували, нагрубили, фиркнули, ще щось зробили, не оцінили, не помітили вас, не оцінили вашу любов. І вам обідно. У вас було таке? У вас було таке, тільки чесно. А бувало у вас таке в церкві? Опустили голову дехто. Ви знаєте, Бог вас розуміє. Ви знаєте, Бог вас розуміє. І вам дуже важливо зрозуміти, що таке у вас бувало, бо якщо ви не чесні зараз з собою і кажете, ні, ні, в мене такого не бувало. Ну тоді, в принципі, можете, вам нема сенсу далі щось особливо слухати. У вас вже все ідеально. Я хочу сказати, що Бог тебе розуміє. Тому що його любов також висміяли. Божу любов також висміяли. Але він продовжував любити. Його висміяли і обідали, але він не обіжався. Він не ображався. Як навчитись любити так його любов'ю? Як отримати цю любов чи зрости в цій любові? Любов, вона хоче взаємності, це нормально, чи не так? От коли ти любиш когось, ти хочеш, щоб тебе любили також, правильно? Це нормально хотіти взаємності, чи ні? От Бог, коли вас любить, Він також хоче взаємності. І це нормально, коли ви хочете взаємності. Це нормально, коли ви хочете, щоб вас любили ті, кого ви любите. Це нормально. Але коли Бога не люблять у відповідь, Він не ображається. Коли Бога не люблять у відповідь, Він продовжує любити. Тому що Він любить нелюдською любов'ю. Коли Бога не люблять у відповідь, Він хоче, щоб його любили у відповідь. Думаєте, не хоче? Любов хоче любові, тому що вона хоче взаємності. Но коли вона не отримує, Божа любов продовжує любити. Більше того, вона робить все для того, щоб любити ще більше. Для того, щоб зблизитись в стосунках. Отже, як мати чи розвинути Божу любов? Як це зробити? Якщо ти не в церкві, якщо ти не в Христі, то питання зараз до тебе буде стояти так, як отримати цю любов? Як взагалі набути її? Тому що поза церквою її нема. Ти можеш дивитись на церкву і казати, а в них там також її нема. Дивіться, ні, в церкві вона є. Це єдине місце, де вона є, тому що це єдине місце, де Бог є. Но в церкві часто також її дуже мало. В церкві також часто в практичній сфері життя дуже багато людської любові. І якщо ти в церкві, То питання до тебе, як тобі рости в цій Божій любові? Як тобі рости? Будь-які зміни в твоєму житті, будь-які зміни в твоєму житті можна розділити на два процеси. На до і після. Тобто ти колись не мав цієї любові, ти зустрів когось, ти зустрів якусь людину, це справило враження на тебе, ти пережив щось неймовірне, і після цього ти маєш щось. І так само про це нам треба подумати. Що має статися в нашому житті? От що до цього ми були такі, а після цього це змінило нас. От якщо в тобі зараз немає Божої любові, то ти зараз маєш подивитись, або не хватає тобі Божої любові, мало в тобі Божої любові. То зміни вони не відбуваються так, от ти пливеш, пливеш по течії, пливеш, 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 та ця течія донесла тебе кудись, і ти змінився. Так не буває. Так не буває. Тобто зміни – це завжди процес ломки, це процес, коли Бог міняє тебе, це завжди до і після. От щось стається в твоєму житті, Бог якось особливо відкривається тобі, і це міняє тебе. Саме тому нам не хочеться, ми не любимо це, тому ми часто уникаємо особистого наставництва, що коли хтось, нащо, щоб хтось ліз мені в душу, нащо мені то треба, то так важко. Ми не хочемо цього, тому що це реально буде ламати нас. Ми хочемо якось так своїм розумом, самі по собі якось дойти до цього. На жаль, цього не відбудеться. От. А отже, як відбудеться? Як це відбудеться? Як це відбудеться? Отже, як це відбувається? До і після. Ми знаємо з вами, і ми говорили з вами про те, що єдиний ключ до змін – це що? Що голосно скажіть? Єдиний ключ до змін? Євангелія. Євангелія не як Новий Завіт, а Євангелія як послання Ісуса Христа. І тому, коли ми хочемо знайти оцей ключ до змін от в Божій любові зараз, як її отримати? Як взяти цю Божу любов? Брати і сестри, я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, багато хто з вас до сих пір не вміє правильно читати Біблію. Послухайте уважно. Якщо ти правильно читаєш Біблію, то ти кожен уривок, який ти хочеш, щоб він вплинув на тебе, ти шукаєш в ньому Євангеліє. Тому що тільки Євангеліє тебе міняє. Ти маєш, коли ти підходиш до якогось питання, дуже багато з нас читають Біблію так. Ага, ми знаємо, що таке Божа любов, ми знаємо, отак, як такий я маю бути, все, я ж християнин вже, я ж прийняв Євангелію, да? Тепер мені треба сильно старатися, щоб таким бути. Є вас, ви читаєте так Біблію чи ні? Можете мені нічого не казати, я знаю, що ви читаєте так Біблію. Це самообман, тому нічого і не відбувається. Євангеліє стає минулим етапом, це те, що відбувалось в минулому в моєму житті. А зараз я християнин, я повинен так жити. Ось яка Божа любов, пастор про це сказав, Біблія про це пише, я не такий.
Один каже, ну все, я ніколи таким не стану. Другий каже, ну все, я буду дуже старатися, щоб таким стати. І так він говорить, говорить, аж поки він попадає, б'ється в стіну і розуміє, що йому нічого не виходить, він такий ніколи не стане, і тоді він опускає руки. Коли ти читаєш Біблію, і коли ти розумієш, що Євангелія – це єдиний спосіб, який тебе може міняти. І Євангелія не тільки для невіруючих, але й для віруючих. Йому потрібно про це. Тут, знаєш, тоді питання, яке ти серйозно маєш собі задати, коли читаєш Біблію, де тут Євангелія? Що тут, де тут в цьому, як оце, то, що тут написано, стосується Євангелії? Як оте, що тут написано, воно має відношення до Євангелії? І в чому суть тут Євангелії? Тому що тільки Євангелія відкриває твоє серце, тільки Євангелія міняє твоє серце. Так само, як це змінило тебе, коли ти покаявся і народився згори, так само це продовжує міняти тебе тоді, коли ти ростеш. Отже, де тут Євангелія? Це те, що нам треба зараз знайти з вами. Тому я хочу, щоб ви дуже уважно зараз зосередились на тексті, дуже уважно, всю увагу свою, і почали шукати там, в чому там Євангелія. Де цей ключ, який повинен змінити мене і дати мені цю Божу любов, і народити в мені цю Божу любов, або відродити в мені цю Божу любов. Подивіться на структуру тексту. Він каже, отже, перше над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, хто при владі, щоб могли провадити тихе мирне життя у всякій побожності і чистоті. Він починає з заклику. Моліться, церква, Божа любов молиться, моліться. Якщо ти маєш Божу любов, молись, а ти маєш її. Не тільки за себе, не тільки за своїх, не тільки за своє, не тільки за свій побут. Молись за владу, молись за начальників, молись за народ, молись за свою державу, молись, живи Божою любов'ю. Щоб було добре всім, не тільки тобі, а щоб твоєму народу було добре. Тому що начальники відповідальні за всіх, вони відповідальні за народ. Тому молись за владу і за свій народ, не просто за себе. Потім він каже, а що мотивує, що надихає тебе турбуватись за всіх? І він переходить до третього, четвертого вірша. Де взяти оце натхнення в собі, турбуватись за всіх? Де взяти оцю мотивацію в собі, турбуватись за всіх? Як народити це в собі, оцю турботу про всіх? Третій, четвертий вірш, він говорить, бо це добре і приємне Спасителю нашому, Богу. Ось яка мотивація. Це добре і приємне нашому Богу. Щоб хоче, щоб всі люди спаслися, Він так хоче, і прийшли до пізнання правди. Ти хочеш молитись за всіх, тому що ти маєш два бажання. Два бажання ведуть тебе в молитві за всіх. Два бажання, які можуть народити в тобі оцю дію і практику. Дію і практику, коли ти станеш на коліна на кінець-то. І на кінець-то почнеш молитися за свою владу, за свою країну і за свій народ, це може народити тільки два бажання, ніщо інше. Перше бажання з третього вірша – ти захочеш догодити Богу. Твоє серце хоче догодити Богу. Твоє серце хоче догодити Богу, а Павло каже, що це добре йому і приємне йому. Дивись, якщо ти хочеш йому догодити, дивись, як ти йому можеш йому догодити.
Вболівай за народ, вболівай не тільки за себе, вболівай, тому що це добре твому Богу. Йому це приємне. Ти хочеш йому догодити? Це перше бажання. Кожен християнин, нормальний християнин, він хоче догодити своєму Богу, і це веде його в його житті. Він живе бажанням догодити Богу. І друге бажання, яким він веде, четвертий вірш, він каже, яке веде християнина, цей Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. А тепер пам'ятай, що цей самий Бог, він живе в тобі. Він живе в тобі. І цей Бог через тебе цього хоче. І ти цього хочеш. І ти, як нормальний християнин, в першу чергу хочеш догодити йому, а друге твоє нормальне бажання – відобразити його. Бути тим чистим дзеркалом його. Два корінних, живих, найсильніших і найважливіших бажання християнина в Дусі Святому – догодити своєму батьку і відобразити свого батька. Тому що я створений по образу і подобі Його. Тому що Він живе в мені, тому що Христос живе в мені. Тому два моїх ключових бажання – догодити Йому і відобразити Його. І тому Він піклується за народ, Він хоче, щоб всі спаслися. Навіщо Павло говорить про це? Дивіться, Бог чого Бог хоче. Дивіться, чому ви не молитесь? Чому ви, церква, ожорсточились на свою римську владу? Чому ви не молитесь на влади? Дивіться на серце Боже. Дивіться, як Бог, чого Бог хоче, і Бог живе в вас. І ви, як християни, хочете догодити Богу, і друге, ви хочете відобразити Бога. І тому ви стаєте на коліна, і ви молитесь, відображаючи Його в своїх переживаннях за народ. І ви знаєте, що це Божа слава, це життя Боже, яким Він живе через вас. І ви не можете бути байдужі і казати просто, та цей світ вже скоро згорить, то нехай вже горить. Ти не можеш так жити. Якщо би так жили християни, то рабство ніколи би не відмінилось. То Мартін Лютер Кінг ніколи би не став тим, ким він став, якщо б він так жив. І через те, що християни сьогодні байдужі і живуть таким чином, що рано чи пізно воно і так згорить, тому ми маємо те, що ми маємо. Тому що в тобі нема Божої любові, ти береш біблійні принципи і викривлюєш їх, щоб оправдати свою байдужість. Отже, два ключових бажання – догодити Богу і відобразити Бога в своєму переживанні за народ. Це те, чим живеш ти, це те, чим живе твоє серце. Хтось з вас скаже зараз, але я не відчуваю цих бажань. Твій розум не розуміє їх. Твій розум зараз не живе ними. Ну повір, ти маєш розуміти, що якщо ти новий, якщо ти в Христі, твоє нове серце хоче цього. І звідси вони народжуються. Тобі не треба тужитись, щоб їх виробити в собі. Ти маєш повірити в те, що ти новий, в те, що в тебе нове серце. І те, що твоє нове серце, воно прагне цього.
І ти мориш голодом своє нове серце, якщо ти християнин, поки ти не живеш цими бажаннями. Тому що твоє нове серце, воно спрагне цих двох речей – догодити Богу і відобразити Бога, виразити Бога, як бути чистим дзеркалом Божим. Бо ти створений по образу і подобі Божому, і тому що ти ж Ісус живе в тобі. І ти вмреш, ти просто вмреш. Ти просто замориш себе голодом, ти просто духовно вмреш, якщо ти не будеш жити бажаннями твого нового серця. Це вже є твоїми бажаннями, якщо ти християнин, якщо ти народжений згори християнин. І твій розум має усвідомлювати це і жити цим.